Нам передають матеріали. Також збираємо кошти, просто робимо збори на банк.
Власного бізнесу, тому він розумів, що ветерана треба максимально задіювати, соціалізувати. Ми думаємо, що зможемо прийняти десь 15-20 клієнтів в день військових наших хлопців та дівчат. Ми будемо надавати послуги з фізичної реабілітації, психологічної реабілітації, а також основним нашим напрямком роботи це є соціальна реабілітація і адаптація ветерана до цивільного життя.
Рецепція нашого центру. Якщо пройти далі, тут буде знаходитись кухня.
Позаду нас розміщена та сама ерготерапевтична кухня, про яку я казала, яка буде пристосована до крісла колісного, до пацієнтів з вадами верхніх кінцівок, для того, щоб відновити дрібну моторику та всі втрачені навички в побутовому житті повсякденному, банально помити посуд, приготувати їжу, нарізати продукти, адже часто з цим виникають складнощі, труднощі через фізичні втрати. Ну, на сьогоднішній день ми не маємо можливості надати їм цілодобові послуги реабілітації, тобто тут проживати немає зараз де, але на майбутнє ми в цьому бачимо перспективу, ми будемо над цим працювати. Це буде по типу амбулаторної реабілітації, прийшов, отримав послуги і пішов. Так.
Хворого, щоб він не впав, і він тут може займатися. Тобто це в нас піднімається, ми його зафіксували, і реабілітолог комп'ютером може повністю контролювати процес. І в нас основна проблема, що по суті нам не вистачає зараз місця, тому що лікарня вона на 490 ліжок, віднімаємо реабілітацію пологовий будинок, там, де не потрібна реабілітація, маємо десь 400 пацієнтів, які потребують реабілітаційних втручань. Після оперативних, після гострого інсульту і травми різного характеру. Тобто військовослужбовці зараз мають ампутації, ми займаємося протезуванням, ми займаємося допротезною підготовкою і післяпротезною підготовкою.